Стороні.
Я свою роботу роблю.
Ну, ти ж казав, що ти знаєш, що це за людина, що це був останній раз.
Ну, знаєш, що це за людина далі.
Ну, бабло перемогло?
Вітаю, друзі! З вами знову експерт з усіх питань, борець з корупцією. І поки мене не було у Житомирі, у місті квітла несправедливість. Завітала до Корольовського районного суду і зустріла там старих знайомих. Ветерана російсько-української війни Олександра Швецова та відомого житомирського адвоката Сергія Косянчука, який представляє інтереси сільського депутата Анатолія Лисенка, який нещодавно невдало повісився у спортзалі. Вирішила розібратися, що ж їх об'єднало. А виявляється, каруселі. Про що мова? Для того, щоб забезпечити нам право на справедливий суд, була запроваджена автоматизована система судового розподілу. Це коли суддю, який буде розглядати твою позовну заяву, автоматично обирає комп'ютерна програма, рандомно, без допомоги людини. Це унеможливило, в свою чергу, дати можливість недобросовісним учасникам процесу обирати за допомогою корумпованих працівників апарату суду собі певного суддю, який буде розглядати справу. Але відразу знайшлися злочинці, які намагалися обійти цю систему. До прикладу, відомий одіозний адвокат Медведчук, коли хотів заборонити показ фільму про життя Стуса, до одного суду одночасно подав 10 позовів. І коли один із них потрапив до потрібного йому судді, 9 він відкликав, таким чином забезпечивши собі комфортні умови у суді. Ймовірно, що злочинну схему адвоката Медведчука взяв собі на озброєння відомий житомирський адвокат Сергій Касянчук. За моєю спиною знаходиться його офіс, у якому прихисток знайшов собі сільський депутат Анатолій Лисенко. І почалися каруселі. У жовтні 2023 року адвокат Косянчук за захистом честі й гідності проти Олександра Швецова звертається з позовом до Корольовського районного суду. Але, напевно, суддя йому не підійшов, тому що він не захотів усунути недоліки позовної заяви, ну, просто-напросто сплатити судовий збір, і тому позовна заява була йому повернута. Натомість, вже в січні 2024 року адвокат Касянчук про захист честі і гідності знову подає 3 позовні заяви.
Одну з них він взагалі забирає за своїм власним бажанням, в іншій так само не усуває недоліки, яка повертається йому, а лише третя позовна заява розглядається у суді. Напевно, таки суддя підійшла. Друзі, достовірно я не знаю, але приходжу до двох висновків. Або адвокат настільки глупий, що з першого разу не може подати позовну заяву, або таки була застосована схема каруселей. Але я точно знаю, що Житомирський апеляційний суд уже прийшов до висновку, що адвокат Косянчук порушує процесуальний закон, тому що він не створює електронний кабінет у електронному суді. Друзі, ви реально вірите те, що в такому luxury офісі немає комп'ютерів, на яких можна створити електронний кабінет? Тоді в мене питання: Сережа, а навіщо ти в суді ходиш весь час з планшетом? Ти що там, календарі чи фотки Лисенка розглядаєш? А тепер про особисте. У моєму випадку не помиляється тільки мертвий чи глупий. Я жива. А тому, Олександр Швецов, я перепрошую, якщо в минулому могла тебе чимось образити, тому що твоя теперішня поведінка дійсно викликає у мене захоплення, і я з радістю тебе підтримую. Дякую пані Ружені Чайковській, яка звернулася до мене по допомогу. Обов'язково допоможу, чим можу. Я вважаю, що матеріалу, який був висвітлений у даному ролику, є абсолютно достатньо для того, щоб звернутися зі скаргою на адвоката Касянчука до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, оскільки Національна асоціація адвокатів України уже робила свій висновок з приводу недобросовісної поведінки адвокатів, коли вони подавали карусельні позови. Прийшла вона до висновку, що така поведінка є порушенням правил адвокатської етики і заслуговує на покарання. По-друге, варто подати клопотання до суду щодо того самого порушення, зловживання процесуальними правами і намагатися повернути позивачеві його заяву. Або, як мінімум, ця ситуація заслуговує на відвід судді, тому що вся діяльність адвоката Касянчука, вона вже скомпрометувала суд настільки, що я особисто сумніваюся, що зможе він винести правосудне рішення. Тому обов'язково борітеся, поборете і підписуйтеся на наш канал, тому що таким чином ви покажете свою позицію, що ви проти несправедливості і проти таких злочинних схем.